Прем'єри вистав, численні виступи танцювальних та музичних колективів, благодійний аукціон, сімейна фотосесія – ці та безліч інших заходів відбудуться в рамках благодійного марафону «З вірою в майбутнє», який 20 років поспіль організовує Рівненський палац дітей та молоді. Серед цьогорічних новинок, які сподобаються бажаючим долучитися до благодійності – фестиваль «Етноколо».
В рамках цього заходу, хочеться на ньому зупинитися трошки більше, буде відбуватися досить багато таких заходів різноманітних. Це і виступи фольклорних гуртів та художніх колективів, це і частування стравами поліської кухні. Будуть також відбуватися майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва. Буде відбуватися ярмарок благодійності. Також будуть виступати в нас гурти, наш палацівський гурт «Етно XL», а також запрошений гурт з міста Києва «The Doors».
Крім того, протягом 10-денного марафону відбудеться 10 аукціонів, на яких будуть представлені роботи вихованців школи образотворчого мистецтва. На Майдані Незалежності пройде три флешмоби, а ще вихованці ПДМу влаштують розважальну програму для пасажирів громадського транспорту. Гостями марафону стане делегація з міста Сєвєродонецьк. Зокрема, діти зі Сходу виступлять у чотирьох концертних номерах. Зібрані кошти будуть спрямовані на підтримку семи марафонців, дітей із соціально незахищених сімей. Троє з них – пацієнти реабілітаційного центру «Особлива дитина», ще четверо – вихованці ПДМу. Олександра Шульга – цьогорічний марафонець, навчається у школі східних єдиноборств протягом 7 років. 15-річна Олександра – дворазова чемпіонка України та є кандидатом у майстри спорту, а також є володаркою синього поясу.
Моя мрія є це досягнути високої планки і стати олімпійською чемпіонкою. Марафон для мене це впевненість у моїх силах, також це показати іншим дітям по всій країні, що кожен може стати талановитим, незважаючи, хто він є і яка в нього сім'я. Головне його талант, як він буде його розвивати. І я вважаю, що саме Палац дітей та молоді може підтримати будь-яку дитину.
Загалом протягом 10 днів благодійного марафону «З вірою в майбутнє» відбудеться близько 50 різноманітних заходів. Ще до початку марафону керівництво ПДМу перерахувало 20 тисяч гривень онкогематологічному відділенню Рівненської обласної лікарні. Адже хвороба не вибирає дат. Допомогу зможуть отримати і ті, хто не є марафонцями.
Ця <clears throat> фінансова допомога буде надходити дітям, нашим марафонцям, онкогематологічному відділенню. Хочу сказати, що ще впродовж 20 років ми надаємо і матеріальну допомогу дітям, Вихованцям палацу, які не стали марафонцями, але так само потребують цю підтримку.
У 2013 році організаторам благодійного марафону вдалося зібрати понад 56 тисяч гривень. Трохи більшою сума була минулоріч. Попри напружене фінансово-економічне становище в Україні, організатори марафону сподіваються на підтримку небайдужих людей. Адже благодійність може бути не лише грошовою, багато хто приносить продуктові пакети та іграшки. Варто пам'ятати, що будь-яка допомога важлива, особливо якщо вона стосується дітей. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.